Ірина, тридцять п'ять років. Хотіла померти. Кожен день шукала способи в інтернеті. Депресія три роки. Перший рік терпіла. Другий рік почала думати про смерть. Третій рік шукала способи. Google запити щодня. Сім'я не знала. На роботі теж. Але всередині темрява. Чоловік побачив історію пошуку, привів до мене. Екстрена госпіталізація? Ні. Але на межі. К П Т двічі на тиждень. Перші сесії стабілізація. Психіатр терміново, антидепресанти підібрали за тиждень. Підписала контракт безпеки. Телефон двадцять чотири на сім, план дій. шістнадцять сесій, чотири місяці пекла. Перший місяць. Думки залишались, але менше. Другий місяць з'явились «хочу жити». Перші проблиски. Зараз, рік після початку, Ірина планує відпустку. Думки про смерть? Раз на три місяці. Миттєві, не залипаючи. Приймає антидепресанти. Ще рік мінімум. Якщо ти думаєш про смерть, скажи комусь. Зараз. Це лікується. Чотири місяці і ти хочеш жити. Запис внизу.